Ніякого сморіду, ніякого шуму і лише позитивні емоції у батьків. Чому позитивні емоції? Тому що якщо ви купуєте дитині таку іграшку, спати ви можете до обіду, і дитина вас не потривожить. Чому? Бо вона буде їздити, їздити і кайфувати. Це дитячий пітбайк ікс ті ар сімсот два е. Це електричний дитячий пітбайк, лише гляньте на нього. Цей красень в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, яка складає двадцять дві з половиною тисячі гривень. двадцять дві з половиною тисячі гривень, і що ви отримаєте за ці гроші? Ви отримаєте дитячий пітбайк з акумулятором на тридцять шість вольт дванадцять ампер годин, тяговим акумулятором, на якому е, техніка з вашою дитиною може проїхати орієнтовно близько півтори-дві години. Також він має ось такий чудовий перемикач швидкості. Якщо ваша дитина лише починає їздити, ви ставите йому найменшу швидкість. Потім, коли дитина надресирувалась їздити, ви можете поставити йому швидкість більше або середню швидкість. Він має двигун на один кіловат, тобто це потужно, він може тягнути велику здорову людину. Давайте навіть перевіримо, чи витягне він мене, наприклад, на горку, на естакаду. Мені самому цікаво. Легко, просто легко, дев'яносто кілограмів пітбайк ікс ті ар сімсот два можна придбати в Запоріжжі або замовити доставку до вас додому.